Чому не можна пхати цвяхи у розетку? Що таке взагалі розетка? Розетка – це місце, де є електричний струм. Струм – це рух заряджених частинок по дротам. Він подається у розетку з електростанції через дроти, і його сила достатньо велика, щоб вмикати лампи, пральні машини, телевізори. Але струм також може бути дуже небезпечним для людини. У розетці є два опори. У кожному з них знаходяться металеві контакти, через які проходить струм. І ці контакти вони живі, тобто вони можуть пропустити струм, якщо до них щось доторкнеться, наприклад, металевий цвях. Чому саме метал небезпечний? Метал, наприклад, цвях, добре проводить електричний струм. І якщо ти вставиш цвях у розетку, по ньому піде електричний струм. Але це небезпечно, бо струм може пройти далі через твоє тіло, якщо ти міцно тримаєш цвях. Так як наше тіло майже повністю складається із води, ми є також чудовим провідником електричного струму. А отже, струм може серйозно пошкодити наші внутрішні органи, викликати опіки або навіть зупинити серце. Чому струм небезпечний для людини?